А я стояла разом із тобою. Я була поруч. Хоча в мене теж є життя, і я віддала 18 років на те, щоб стояти разом з тобою на одному місці. Але думаєш, в мене немає моїх мрій? Думаєш, в мене їх не було? Як же я, як же моє життя? Не в тебе одного є бажання і потреби. Думаєш, мені не хотілося чогось більшого? Щоб мене хтось розвеселив, розсмішив, щоб мені було добре. Але я взяла всі свої мрії, свої потреби, свої бажання і свої емоції і вклала їх в тебе. Я посадила себе в тебе і чекала, поки я розквітну. І мені, бляха, не треба було 18 років на те, щоб зрозуміти, чи земля тверда, чи вона скеляста, і що на ній, бляха, нічого не розквітне. Я трималася за тебе, Трою. Трималася.